Готовий проект по встановленню автомагнітоли з круговим оглядом на Lexus RX 350 десь 2008 оцих років. Ви, напевно, всі знаєте цю машину. Була замінена ось ця вся рамка. Разом воздухани, кнопочки, все, аварійка. Бачите, на круговому огляду вам показує справа, зліва, дуже зручно. Ви знаєте, коли почнете рух, що у вас тут все добре і не буде ніяких проблем. А коли почнете рух, вийшли, ми можемо примусово вмикати круговий огляд. Так далі все зручно, ліва, права камера, все це працює як у будь-якому штатному круговому огляду, дуже зручно. Також, звичайно, коли ми вмикаємо задню передачу, у нас вмикається також круговий. Ми бачимо задню камеру і бачимо вид зверху. Ми можемо вийти, примусово зайти. Магнітола має всі застосунки стандартні, як і будь-який Android. Також ми маємо на борту ще Android Auto та CarPlay. Можемо дублювати екран нашого телефону на екран магнітоли. Це тепер у нас вже карта з телефону продублювалася. Всі застосунки, бачите, у Viber прийшов один смс. Ми можемо звідси вийти і користуватися всіми тими самими додатками, тільки вже через саму магнітолу. Тут ми вивели USB-шечку і слотик під сім-карточку. Нагадаю, що таку магнітолу можна в Lexus поставити і ось сюди вниз. Ми поставили цей раз вверх. Всі функції у нас продовжують працювати. Також у нас, якщо завести автомобіль, буде працювати і клімат-контроль. Все це виводиться також на екран. Ось таким чином. Тобто ви можете бачити, регулювати. Ну, це ми зараз завели автомобіль, тому він постійно вам показує круговий огляд. Також, якщо ми їдемо, вмикаємо повороти, нам такі от підказочки вилітають на екран, лівий, правий. Бачите збоку свій автомобіль. Це дуже зручно. Звичайно, кнопки на кермі у нас також працюють. І я вам скажу, що звук пішов через Mark Levinson, адже тут, бачите, система Mark Levinson. І весь звук іде через нього штатно. А штатно це означає, що звук просто крутяцький і грає краще, ніж коли тут була рідна система. Тож, кого зацікавив такий от варіант, звертайтесь, будь ласка.